Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Збірна України зіграла свій другий матч на чемпіонаті Європи. І сьогодні, у восьмому випуску щоденника Євро, ми з вами про це детально поговоримо. Поєдинок, за підсумками якого багато хто почав задаватися питанням, а в чому ж збірна України була відмінною від тієї збірної, що грала проти Румунії. Будь ласка, і ви в коментарях давайте відповідь на це запитання. Я наприкінці випуску вам дам свою відповідь по цьому самому питанню. Отож, поєдинок групи І. Словаччина проти України. У словаків 3 бали, у збірної України 0, тому зрозуміло, що Україні ні в якому разі не можна було програвати з точки зору боротьби за плей-офф. В чому точно збірна України була відмінною від тієї, що грала проти румунів, так це у складі, тому що Сергій Ребров іде на те, на що на цьому Євро не йшов жоден наставник. Він робить зміни у всіх чотирьох ланках. Тож давайте до складу. У воротах Луніна змінює Трубін з Бенфіки. Оборона Зінченко Арсенал, Матвієнко Шахтар, Забарний Борнмут, так само було і проти румунів, а от на правому фланзі Коноплю змінює Тимчик з Динамо. В півзахисті Судаков Шахтар, Шапаренко Динамо, а от Степаненка тут змінює у нас Бражко з Динамо. Попереду Мудрик Челсі, Довбик Жирона, а Циганкова змінює Андрій Ярмоленко з Динамо. Власне, саме Ярмоленко виводить збірну України на цей поєдинок в статусі капітана, але відразу по ньому були питання. Так, хвилин 60 він витримає, далі незрозуміло, тому збірна мала всі 60 хвилин вкластися для того, щоб здобути певний позитивний результат, для того, щоб не змарнувати ось цей фактор Андрія. Словаки на цей поєдинок вийшли в такому складі: у воротах Дубравка Ньюкасл, оборона Пекарік Герта, Вавро Копенгаген, Шкрінєр, капітан команди Парі Сен-Жермен, Гансько Феєнорд. У півзахисті Куцка Слован Братіслава, Лоботка Наполі, Дудо з Верони. І тріо нападників: Шранц Славія Прага, Боженік Боавішта, Гераслін Спарта Прага. Тренер збірної Словаччини італієць Франческо Кальцоне. Обслуговував цей поєдинок англійський арбітр Олівер. Відразу починаю з висловлення своїх думок. Як на мене, початок матчу проти Словаччини був тим самим продовженням матчу проти Румунії, тому що так само непереконливі дії як попереду, так і в обороні, ну і деякі засинання, тому що, пам'ятаємо, в матчі проти румунів ми заснули, коли ті розігрували кутовий, а ось матчі проти словаків на 17-й хвилині засинаємо, коли аут у збірної Словаччини. Швиденьке вкидання, подача з флангу і автор забитого м'яча проти Бельгії Шранц протискає Зінченка, переграє його на другому поверсі, пробиває та, відповідно, відкриває рахунок. Трубін в даній ситуації не врятував. Знову, підкреслюю, знову збірній Україні потрібно показувати характер та намагатися здобути вольову перемогу. Єдине, що цих вольових перемог під керівництвом Сергія Реброва вистачає, і тому був певний оптимізм. Плюс до того, ще в першому таймі у нашої збірної почали з'являтися моменти, на відміну від матчу проти румунів. Артем Довбик продирався, до речі, який святкував в цей день свій день народження.
Був шанс у Мудрика, ну і в стійку влучає Тимчик. І от на мить в таких ситуаціях здавалося, що якщо на Словаччину натиснути, можуть запанікувати. Єдине, що потрібно організувати цей самий тиск. Словаки також, до речі, могли подвоїти свою перевагу, був шанс ще один у Шранца, ну а наприкінці тайму збірна України обрізається на своїй половині поля, небезпека від словаків, але Трубін цього разу рятує та переводить м'яч на кутовий. Перший тайм словаки виграли 1-0. Знову в перерві в роздягальні збірної України має бути серйозна розмова. Але початок другого тайму, можна сказати, за словаками, по крайній мірі подовгу тримають м'яч, будують свої атаки, щоправда, на мить здавалося, що 1-0 їх уже влаштовує. Ну а на 54-й хвилині нарешті приходить перший гол збірної України на цьому чемпіонаті Європи. Бражко перехоплює в центрі поля, віддає вперед на Довбика. На мить здалося, що момент згаяно, але підтягуються партнери, як наслідок м'яч у Зінченка, і він з лівого флангу прострілює, а Шапаренко в один дотик переправляє м'яч в сітку. 1-1. Чи побіжимо миттєво дотискати супротивника? На жаль, ні. По суті, з 54-ї хвилини по 80-ту без моментів. Словаків таке враження 1-1 також влаштовувало, хоча певні спроби все ж таки у них були. Були і заміни в словаків збірної України, зокрема на 67-й хвилині у нас замість Ярмоленка виходить Зубков, а замість Довбика Яремчук. І Роман, як і в матчі проти румунів мав момент, так і тут мав момент. Єдине, що румунам не забив, влучивши поперечину, а от словакам забиває. На 80-й хвилині Шапаренко закидає вперед на Романа, той виграє боротьбу у захисника та проштовхує м'яч повз голкіпера 2-1. Але це лише 80-та хвилина. По суті, треба сказати, у Словаччини реальних нагод не було, але напруга просто неймовірна біля воріт України. Стандарти, кутові, 90-та хвилина, 91-та, 95-та, так, в підсумку збірна України відстояла вольову перемогу 2-1, але чому ми даємо створювати небезпеку на 95-х хвилинах? Чому ми не відтискаємо гру від своїх воріт? Ну, щоправда, перемога є, 3 бали є, інтрига в групі І закручується до неймовірності. Щоправда, про турнірну ситуацію в цій групі будемо говорити, коли зіграють бельгійці та румуни. Ну і тепер відповідь на запитання, так а в чому ж збірна України відрізнялася від тієї збірної, що грала проти румунів? Ну, окрім, звичайно ж, складу. Як на мене, ні в чому відмінність. Тому що супротивник елементарно був іншим. Румуни, повівши 1-0, вони побігли і хотіли забити другий, третій м'яч. І там на початку другого тайму збірна України горіла 0-3. І віри у те, що відіграється, не було, можливо, навіть у самих футболістів. Тут словаки, ведучи 1-0, навіть за рахунку 1-1, не особливо насправді тиснули на нашу захисну ланку. В матчі третього туру, звичайно ж, проти бельгійців буде зовсім інша ситуація. Можливо, нарешті ми будемо грати як аутсайдери, тобто на контратаках. Але є кілька днів відпочинку та підготовки. Зараз радіємо.
Ну і також вчора відбувалося два поєдинки групи D, давайте коротенько і про них. І для прихильників статистики інформація, тому що ми маємо першу нульову нічию цього Євро. І вона зафіксована в матчі Нідерланди-Франція от ДД, а в цьому матчі вона, мабуть, не прогнозувалася, тому що це була загалом 12-та очна зустріч цих двох збірних в офіційних матчах, і ніколи вони між собою 0-0 не грали. А от тут маємо такий результат на Євро-2024. Хоча тут моментів вистачало, Нідерланди вже на першій хвилині мали нагоду, у французів три класні шанси було у Антуана Грізмана, Нідерланди навіть разок забили, на 69-й хвилині робить це Сімонс, але англійський арбітр Тейлор гол не зарахував, тому що партнер Сімонса заважав голкіперу французів. Тож по одному балу для Нідерландів та Франції. Кіліан Мбаппе, до речі, в даному поєдинку участі не брав, весь матч провів на лаві запасних, ну, пам'ятаємо, що з ним трапилось в матчі першого туру. В іншому поєдинку цієї групи зустрічалися Польща та Австрія, за підсумками якого ми знаємо першого невдаху Євро, який втрачає всі шанси на плей-офф, і цією збірною стає збірна Польщі, незважаючи навіть на те, що в другому таймі на полі з'явився Роберт Левандовський. Поляки програють австрійцям 1-3. За Австрію забивали Траунер, Баумгартнер та Арнаутович з пенальті, ну а єдиний м'яч за поляків на рахунку Пйотека. Тож за тур до завершення точно відомо, що поляки Австрію уже не випередять, відповідно будуть в підсумку четвертими. Після двох турів тут лідирують у нас Нідерланди та Франція, мають по 4 бали, у Австрії 3, у поляків 0, але поляки програли очну зустріч австрійцям. Тож, в принципі, можуть уже купувати собі потихеньку квиточки додому. Сьогодні на Євро завершується уже другий тур. Спочатку будуть зіграні два поєдинки групи F – Грузія проти Чехії та Туреччина проти Португалії. Ну а ввечері матч, який цікавить нас найбільше – матч групи збірної України – Бельгія проти Румунії. Поєдинок, після якого ми знатимемо вже турнірну ситуацію після двох турів у цій групі. Ці поєдинки будемо оглядати завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є інформація, за якою ви можете підтримати канал. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.